Всім привіт, друзі! Ви на каналі Міжкнижкова невралгія, і сьогодні я вам розкажу про 5 книжок, які я рекомендую читати тим, хто не любить це діло або тільки починає свій читацький шлях. Також я впевнена, що ці книги підійдуть і тим людям, які схопили нечитун, чи, можливо, потрібно переключитися між жанрами. Я обирала книги невеликі за об'ємом. Тут буде одна книжка, яка більше, ніж на 300 сторінок, ті всі будуть поменше. Також я вибирала так, щоб в книгах були глави невеликі, ви так можете собі зробити якусь структуру, можливо, там по главі в день читати, чи по декілька глав в день. І також, звісно, вибирала, щоб це був легкий для сприйняття текст, легкий стиль автора. От тому я впевнена, що ці книги сподобаються. Єдине, що я сумніваюся за останню книгу, тому що вона, можна сказати, не для всіх, а лише для сміливих. Але я розкажу про неї якраз останньою. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. І перед тим, як ми з вами почнемо, звісно, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви дивитеся це відео без підписки, і написати мені в коментарях, яка книга вивела, виводить з нечитуна. А можливо, ви порекомендуєте якусь книгу, яку варто починати початківцям, і ви з неї почали, і вже більше не змогли відірватися від літератури і тому подібне. І перша книга, яку я дуже люблю і раджу не тільки людям, які тільки починають знайомитися з літературою, а всім, це книга Джона Стейнбека «Про мишей і людей». Я цю книгу вже перечитувала, в мене тут багатенько стікерів, вона невеличка за об'ємом, тут лише 110 сторінок, тобто її можна за один раз прочитати. Тут багато діалогів, вона легко написана, і розповідає вона нам про двох чоловіків в період депресії, які переходять з одної ферми на іншу, щоб заробити трохи грошей. І у нас тут буде якраз два головних герої. Це Лені, він такий кремезний, величезний хлопак, але він розумово відсталий. І другий це звичайний такий чоловік, якого звати Джордж. Мені, знаєте, коли отак по опису там кремезний і трохи менше, мені відразу ці два злочинця з «Один вдома». Так от, наші головні герої, вони переходять від однієї ферми на іншу і розмірковують про те, що вони хочуть заробити грошей, щоб придбати власну землю, зробити якийсь такий собі власний будиночок, вирощувати городину якусь, завести кроликів.
І там гладити, годувати їх. Джордж, він опікується цим Лені, тому що він, за того, що він такий кремезний, він може багато якоїсь фізичної роботи робити, але його, буває, лякають люди, з нього там знущаються деякі люди. Якраз вони приходять до нової ферми, і стається один випадок. Собака народила цуценят, і йому кажуть, що от як вони підростуть, ці цуценятка, одне якраз власник цієї собаки подарує Лені, щоб він там доглядав, грався з ним. Але той кожного разу там підходить до цих маленьких цуценят і гладить. Йому декілька разів попереджають, що ти не можеш їх брати від мами, тому що воно загине, це цуценятко. Але, звісно, Лені ж розумово відсталий, йому важко зрозуміти це все. І він забирає це цуценятко, і воно, на жаль, гине. От, йому подобається торкатися якогось хутра, тобто він такий тактильний. У мене є, знаєте, відчуття, що у нього така своєрідна форма аутизму. В цій маленькій книзі тут буде багато подій і жорстока історія кохання, і вбивства, і помсти. Ця книга, вона викликає різний спектр почуттів після прочитання. Мені по вайбу вона була ще схожа на «Квіти для Елджернона», можливо, хто читав, знає, від Деніела Кіза. От, якщо, можливо, вам та книга сподобалася, ця вам також сподобається. От, загалом це історія про дружбу, про велику якусь майже недосяжну мрію, і про вибір, про складний вибір, але про складний, але правильний вибір. Ось так можна сказати і охарактеризувати. Тому раджу абсолютно всім, вона невеличка, малесенька, прочитайте, ви запам'ятаєте цю історію надовго. Наступна книга, яку я хочу вам порадити, це книга одного з моїх найулюбленіших авторів, це Сомерсета Моема, і книга називається «Розмальована вуаль». А це історія буде для тих, хто, можливо, хоче трошечки додати якихось почуттів, любові в історію, яку вони читають. Тож, загалом по сюжету у нас буде дівчина Кіті, яка виходить заміж, але не по коханню, а тому що так треба, тому що її молодша сестра от уже одружується, і вона, щоб не бути тягарем для батьків, обирає собі такого чоловіка, можна сказати, стабільного, він бактеріолог, в нього стабільний дохід, проживає він в Гонконзі, там веде свою практику, і вона розуміє, розраховує, що це буде непогана партія, от, і що кохання неважливе для неї. І вони якраз з чоловіком переїжджають в Гонконг, і він дізнається, що в одній із провінцій Їм потрібен якраз лікар, хоча він бактеріолог, але, звісно, якісь там ази у нього є, так? Тому що там просто неймовірна вбиваюча епідемія холери. І в цей час дружина його зраджує з там помічником мера цієї колонії, і вона думає, що у них от вона закохується, що в них якісь будуть там відносини, і про це дізнається чоловік. І він ставить їй умову, що якщо цей коханець зголоситься взяти її, то він подасть на розлучення, якщо то її прийме, окей. Але ж вона думає, все чудово, вона з ним розведеться, одружиться з тим, і вони будуть разом. Той чоловік їй, звісно ж, відмовляє. Коли вона приходить додому, вона бачить, що її речі вже спаковані для того, щоб їхати в цю провінцію. Тобто її чоловік знав наперед, що той її не прийме коханець, і вона з ним поїде. Це не спойлер, це тільки зав'язка сюжету. Основні події вже будуть проходити там, у тій провінції, в тій епідемії холери, як наша головна героїня буде переосмислювати своє життя, що станеться там. Тобто це реально цікава, напружена історія про ось таке, можна сказати, не кохання, а просто розрахунок, коли вона вийшла заміж, про те псевдокохання, яке вона знайшла, і про результати свого вибору в кінці. Тому дійсно класна книга. Я також вам рекомендую подивитися екранізацію. Вона відрізняється від книги, особливо кінцівка відрізняється, але має право бути, і мені подобається, як воно знято, все дуже там красиво. Тому от така моя рекомендація. Наступна книга – це буде рекомендація для тих, хто, можливо, хоче почати читати з якихось напружених історій, трилерів, детективів. І я обрала більше психологічну книгу, і це книга Стівена Кінга, яка називається «Мізері». Я дуже люблю цю книгу, рекомендую навіть тим, хто тільки хоче почати знайомитися з Стівеном Кінгом. От беріть «Мізері», вона дійсно класна, і я жалкую, що мені свого часу ніхто не порекомендував саме з цієї книги почати знайомитися з Кінгом. От, в основі сюжету у нас буде історія про автора бестселерів, якого звати Пол Шелдон, і він пише якраз серію романів про Мізері, це головна героїня, її так звати.
І він розуміє, що якісь всі ці його романи, вони такі якісь низькопробні, йому вони не подобаються, і він вирішує, що він напише дійсно класний детективний там роман, який от буде прям таким ух, а з Мізері, ну, вже потрібно якби закінчувати. І він якраз їде від свого видавця на машині і потрапляє в страшну аварію. І його рятує місцева жителька, в минулому медсестра, і забирає його до себе додому лікувати. Він якби прокидається і розуміє, що у нього переломані обидві ноги, але ця медсестра, вона піклується про нього, вона там його і годує, в неї є запас медикаментів, тобто вона йому дає знеболювальні, потім, звісно ж, він на них підсяде, тобто в нього буде залежність. І виявляється, що вона просто неймовірна фанатка цих книг. І так трапляється, що вона випадково знаходить рукопис останньої книги про Мізері, і там наш автор просто вбиває цю головну героїню. Це, звісно ж, нашій медсестрі не подобається. І так як він у неї в заручниках, можна сказати, вона заставить його переписувати цей роман. Тут максимально класно Стівен Кінг тримає і напругу, і те, в якій безвихідній ситуації знаходиться наш герой, тобто, ну, просто переламані ноги, він повністю залежить від цієї медсестри, яка є схибленою фанаткою. І в що це все вильється, що буде з нашим героєм, якщо він там її ослухається, чи щось їй не сподобається. Я рекомендую, почитайте. От якраз ця книга, вона трохи більше за об'ємом, тут 378, здається, сторінок. Так, але тут на кожній сторінці ви будете просто неймовірно затягнуті в цю історію і не зможете відірватися, тому рекомендую вам Мізері. Наступна книга – це буде книга «Загадковий нічний інцидент із собакою» автора Марка Геддона чи Гедона, не знаю, як правильно. У мене ще старе видання від КСД, зараз вам скажу якого року, 2016 року. Зараз я взагалі згадала за цю книгу, тому що видавництво Атена анонсувало передпродаж, у них вже можна оформити собі передпродаж на цю книгу, і це дійсно прикольна історія, і класно, що я за неї взагалі згадала. Також невеличка вона по об'єму, І що мене вражає, так це майстерність автора. Тому що тут у нас буде історія від 15-річного хлопчика Крістофера, який хворий на аутизм. У нього, до речі, синдром Аспергера – це коли при аутизмі не втрачаються розумові здібності, а напрочуд ці люди показують великий рівень інтелекту. Можливо, хто дивився серіал «Хороший лікар», там якраз наш цей лікар, у нього синдром Аспергера, тому він такий і розумний. Нагадаю, що хлопчику Крістоферу 15 років, розповідь ведеться від нього, але коли ви починаєте читати, ну, звісно, за свої хвороби таке відчуття, що хлопчику там років 8. От. І те, як автор зміг це зробити, ну, тобто, от, ну, представте себе, от ви автор, вам потрібно написати якусь книгу, і вам треба її написати від хлопчика 15 років, але з хворобою, і писати, як наче тобі 8 років. Це, мені здається, дуже майстерно подано. І розповідає нам ця книга якраз від лиця Крістофера про те, що він одного дня знаходить на ганку, здається, сусідки своєї, чи в саду, мертвого пуделя. Це пудель цієї сусідки, він проштрикнутий вилами, і він хоче розгадати, хто ж і навіщо вбив цього собаку. Він дуже любить Шерлока Холмса, тому веде свій детектив. Так, в нього є тато, який піклується про нього, і мама, за словами батька, вона померла. І ми поступово будемо розкривати самого персонажа через те, що він буде нам показувати, що йому подобається, які предмети, що він знає, якраз оці його високі інтелектуальні здібності. Ну і, звісно ж, ми будемо розгадувати детектив, хто ж вбив цього собаку, навіщо, де насправді і чи жива насправді його мама. От, тому дійсно класна історія, не пожалкуйте, зробіть собі передзамовлення або дочекайтеся і прочитайте цю книгу. Вона дійсно багатьом сподобається. Ну і остання книга, яку я взяла на себе сміливість вам порекомендувати, це книга Курта Воннегута, яка називається «Ґалапаґос». Я у Воннегута ще читала «Бійню номер 5», «Колиску для кішки». Ця історія мені сподобалася найбільше з усіх, тому я і хочу вам її порекомендувати. Вона трошечки більша за об'ємом, тут 268 сторінок. Ця книга, вона сподобається тим, хто хоче якогось чорного гумору, легкої сатири, незвичності в оповіді. Тобто, реально, це буде книга для сміливих.
Тут у нас розповідь веде привид і розповідає нам, що пройшло мільйон років якраз на планеті, і ми будемо повертатися, тобто тут ми будемо скакати в теперішнє, це що мільйон років пройшло, і назад в 1986 рік, коли відбувалася експедиція на Галапагоські острови, і це якраз люди, які опинилися на цьому круїзному лайнері, і вони будуть якраз останніми людьми на землі, і розвиток їх буде проходити на цих Галапагоських островах. І тут Воннегут нам розповідає, як видозмінилися люди, як їхній мозок став менше, а типу, люди стали щось схожими на якихось тюленів, що людям не потрібен такий великий мозок, а від нього тільки були якісь негаразди, воїни, там, жадоба, злість в світі, тобто все погане, що було в світі, це якраз від того, що у людей такий великий мозок, і це тільки на гірше. І тут якраз дуже багато алюзій на Чарльза Дарвіна, тобто мені дійсно книга цікава, з чорним гумором, дещо незвична, тому ви можете, звісно, спробувати почитати. Я ж кажу, із всіх книжок Воннегута, що я читала особисто, ця мені сподобалася поки що найбільше. Тому рекомендую вам, хоча б спробуйте. Що ж, друзі, на цьому все. Це були 5 книжок, які я вам порекомендувала. Пишіть, будь ласка, можливо, ви вже щось з цього читали, щось вам подобається, з чимось ви зі мною не згодні. От, пишіть також, можливо, з моїх розповідей ви щось візьмете почитати. Тобто це не тільки, знаєте, книги для тих, хто зовсім не читає. Ні, беріть також, якщо ви просто хочете взяти якусь невеличку, але дійсно класну і цікаву історію. От, тому всім дуже дякую за перегляд, не забудьте про лайк та підписку, також можете переходити у мій телеграм-канал, там загалом виставляю те, що зараз читаю, ще якісь штуки повсякденні. А ми з вами, звісно ж, побачимося зовсім скоро на цьому каналі, тож всім бувайте!